Leica DISTO D п'ять – це новий лазерний далекомір від компанії Leica Geosystems, який чудово підходить для вимірювань на відкритих майданчиках, навіть при яскравому освітленні та на великих відстанях. Далекомір має діапазон роботи до двохсот метрів. За допомогою цифрового візиру ви можете вимірювати до сорока разів далі, ніж ви можете побачити лазерну точку неозброєним оком при яскравому сонячному світлі. Ціль відображається чітко та виразно на висококонтрастному дисплеї завдяки технології ай пі ес. Адаптер штатива Leica F T A триста шістдесят з гнучкими налаштуваннями дозволяє точно націлюватися. Безконтактний запуск вимірювання простим жестом запобігає переміщенню приладу під час процесу і таким чином гарантує точне вимірювання до бажаної цільової точки. Положення багатофункціонального наконечника визначається автоматично і забезпечує гнучке використання. Вимірювальні функції, такі як інтелектуальний режим, гарантують, що навіть складні вимірювальні ситуації будуть вирішені ефективно та швидко. Використовуючи клавіатуру, ви можете підключити Leica DISTO D п'ять через Bluetooth і відправляти результати вимірів в будь-який зручний софт. Вбудовані літій-іонні акумулятори забезпечують екологічно безпечне і тривале енергопостачання. Застосунок Leica DiscoPlan разом з функцією Smart Room спрощує цифрову документацію і таким чином підтримує безпомилковий робочий процес. Навігаційно-геодезичний центр надасть вам можливість стати власником даного приладу в Україні та підготує рішення під ключ. Дякуємо за увагу!